Я пройшов першу волну мобілізації, шосту волну мобілізації. А тоді, коли об'явили військовий стан, я пішов до військкомату, як кажуть, як осознаний громадянин, що військове положення, що мені далі робити. Ну, 14 рік після революції, гідності, оце все. Пішла вже мобілізація. Я попав в Донецький погранотряд. Був у штаті мобільної погранзастави. Потім був водієм в мотоманевреній групі у полковника Момота покойного. А тоді після його загибелі далі так в мобільній погранзаставі прослужив до кінця мобілізації. За першою хвилею мобілізації я отримав поранення. Ми підірвалися на БТР-80, як кажуть, при евакуації поранених. І після лікування, після всього я повернувся обратно в мобільну погранзаставу, дослужив рік, приїхав додому, 3 місяці, наче, як кажуть, побув вдома, але побачив, що війна продовжується, пішов в шосту волну мобілізації, попав в морську піхоту. Перед Комінтерном ми стояли, а тоді зробили ривок, зайшли в село Водяне перед Комінтерном, ну, перед Житухи. І так там, як кажуть, майже 1,5 року там пробув.
Ривок, Водяне, бої за Водяне. Що тоді було саме
Да. Саме важко було хлопців, як кажуть, не обстріляних, не пристреляних, вести в бій. Об'ясняти, розказувати, як правильно себе поводити, щоб не було ні двохсотих, ні трьохсотих, вибачте, за таке понімання. Я кажу, що це саме важке. А так, все нормально.
після морської піхоти ви вже до військкомату попали?
Так, коли об'явили військовий стан, я прийшов, як кажуть, осознаний громадянин, і мені запропонували.
Чим ви займаєтеся тут в військкоматі?
З перших днів повномасштабної війни я обладнював лінію оборони. Це, як кажуть, моя більш функціональна служба. Ну, ходжу по нарядах, допомагаємо з оповіщенням, з усім, як кажуть.
Досвід ваш, бойовий досвід, який ви набули зараз, вам допомагає? От, спілкуєтесь, пояснюєте, як себе поводити.
Допомагає чим? Допомагає чим? Тим, що, як кажуть, там, де я був, да, і хлопці, вибачте, які були, вони не були не обстріляні, нічого. Я їм об'ясняв, як треба себе поводити при артилерійському обстрілі, при стрілковому, ну, як кажуть, ну, хлопці, наче, які приїжджають, бачать мене, кажуть дякую.
Вже мотивована людина, от мотивація, що ви повертаєтесь до війська, ви служите, ви захищаєте.
Тут моя родина, тут моя сім'я. А хто буде захищати, якщо не ми? Вибачте мене. Другої мотивації, мені кажеться, не потрібно. Я хочу, щоб моя дитина жила, як кажуть, в спокійній мирній країні. Ми відійшли від тої всієї солдепії, нам дають думати, розвиватися, мислити. За що цього ми переможемо.